Щоб легко прокидатись на світанні, щоб радістю наповнювались дні, день починайте з усмішки коханій. Нема коханої? Придумайте її. Молися, як любов збулася, піде, не буде вороття. Кохання – це не зміст життя, а смисл його, його прикраса. Кохання нерозділене – хвороба. Завжди здається, що воно останнє. Від нього ліків нам ніхто не зробить. Спасіння тільки в іншому коханні. Любов розбита вщент. Як жити далі? Порад нема ні в кого і ніде. Є вищий смисл у розпачі й печалі, щоб цінував любов, яка прийде. Зневіра, втома, хмура днина, життя у прірву, шкереберть врятує все одна людина, яка любитиме тебе. Тебе я хочу бачити щодня, і точно знаю, в цім погибель наша, любов, як переповнена чаша, так може розплескатися до дна. Зірвись в кохання, світ не зникне, хай піде кругом голова, як жити, жити і не крикнуть, не видихнуть, душа жива. Немає гіршої образи, немає більшої біди, коли любов руйнує зрада. Кричать кому, тікать куди? І тільки виплакавши очі, якщо душа іще жива, ти розумієш, це не злочин. В коханні зради не бува.
Любов – це птах, де схоче сяде, кому захоче заспіва, знявсь, полетів, яка ж це зрада, птахів безкрилих не бува. Тому не плачте, а молітесь, щоб птах любові прилітав, щоб душею відігрітись, забути болі і літа. Чому в коханні домішок печалі, безмежна радість переходить в сум, бо ми не знаємо, що буде далі, і боїмося втратити красу. Люблю я ранок, наче з небуття приходжу в світ, розплющуючи очі, у всесвіті, лиш на землі життя. Життя – це я. О, як я жити хочу! Поезія – це особливий світ, в яким зійшлися мудре і романтичне, де пристрасті залишили свій слід, тому вона була і буде вічно. До істини цікавої дійшов. Цей парадокс, можливо, ти не знаєш, не можна накопичити любов. Чим більше віддаєш, тим більше маєш. Щоночі ні сна, ні покою, щоночі у мріях з тобою я ніжити й пестити хочу і плечі, і карі очі, довершені риси обличчя, бажання нестримано кличе тебе, наче книгу відкрити, всю ніжно губами читати і Бога за тебе молити, кохати, кохати, кохати.